Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 10 грудня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулися в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чернівці засипало снігом, а лікарні – пацієнтами. З 14 грудня Росія скасовує 4 поїзди, які курсують територією України. Свято для дітей-інвалідів з багатодітних сімей та дітей-учасників АТО організували в Чернівцях. Чернівці засипало снігом, а лікарні – пацієнтами. Лише за останню добу до травмпункту Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги звернулось понад 60 людей. З них майже 30 з переломами кінцівок. Це рекордна кількість травм за кілька перших днів грудня, наголошують лікарі.
На свою чергу до лікаря-травматолога очікує студент Михайло. У нього сталося майже як у відомому фільмі. Впав, прокинувся гіпс. Щоправда, дорогоцінностей під бинтами немає, а ось перелом справжній.
Повертався додому, розмовляв в телефоні, якось був неуважний, підскользнувся, якось так вийшло. Прийшов сюди, сказали перелом. Поставили гіпс.
Лікарі кажуть, що такі випадки цьогоріч далеко не поодинокі. Починаючи з 7 грудня нинішнього року, коли була ожеледиця, їх кількість перевищує показники минулих років аналогічного періоду.
Сьомим числом було найбільше звернень, це 73 звернення за добу. Із них було 39 чоловік з переломами. Вже 8 числа було 66 звернень, 24 з них з переломами. І 9 числа 61 чоловік звернувся, і 28 чоловік із них з переломами.
Найчастіше до лікаря-травматолога приходять пацієнти похилого віку. Діагноз у зв'язку з погодніми умовами типовий – перелом променевої кістки.
Зазвичай це і руки, і ноги. Найбільш типовим є це, так і називається, перелом променевої кістки в типовому місці. Це перелом передпліччя. Бувають переломи складні самі по собі, це більш вони із зміщенням, бувають і відкриті переломи з пошкодженням м'яких тканин.
А ось чернівчани, аби не отримати травм, намагаються ходити поволі та тримати рівновагу на слизьких вулицях.
Досить слизько. Відчутно, що не прибирається і ніде не підсипано пісок. В принципі, це травматична досить ситуація. Ну, намагаюся обережно ходити, тому що травмуватися не бажано. Це зараз дуже дороге задоволення лікуватися. І намагаємося, щоб утриматися максимально на ногах.
Дуже обережно.
Ну, мені не слизько, бо в мене нормальна підошва. Навпаки, я радію через те, що сніг пішов. І атмосфера така вже до Нового року. Дуже приємно на вулиці.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На перехресті вулиць Головної та Кафедральної утворився чималий затор. У час пік водіям автівок довелось пригальмувати, адже на розі зупинився тролейбус. Окрім того, один з автомобілістів, намагаючись об'їхати електричний транспортний засіб, припинив свій рух. Таким чином, кафедральна вулиця міста була перекрита майже повністю. Хоча спритним водіям таки вдалося проскочити. Про причини такої дорожньої пригоди розповіли водій тролейбуса та легкового автомобіля.
Тролейбус просто поламався, і він став, а той мужчина хотів об'їхати. Це не аварія, нічого, просто його зносить, от мужчина цей. Але тролейбус неісправний. Тролейбус відключився, бо в нього щось обірвалося, якась клема, і зараз приїжджає ззаді технічка.
Утворилася миттєво дуже велика пробка. І, звичайно, що всі намагалися об'їхати як хто. І разом з допомогою тут товаришів, які також були в пробці, ми намагалися об'їхати. Але бачимо, що не виходить, тому зупинилися. І чекаємо зараз, як буде розвиватися події далі.
Відділ благоустрою, санітарії та екології Першотравневої районної ради провів рейд з метою виявлення нерозчищеного снігу на бордюрах прилеглих територій державних будівель та приватних підприємств. Яка сума штрафу очікує порушників та що робити із випавшим снігом, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Випавший сніг повинен бути прибраним із пішохідних частин вулиць міста. Щоб перевірити виконання прибирання, представники відділу благоустрою, санітарії та екології Першотравневої районної ради провели планову перевірку вулиць, адже неприбраний сніг та ожеледиця створює певну незручність та може травмувати перехожих.
Проблема у нас є з підприємцями-орендарями, які не прибирають свої прилеглі території, вчасно їх не підсипають соляно-піщаною сумішю, а також не прибирають сніг. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до голів ОСББ, оскільки поступають скарги від мешканців їхніх будинків на неналежне прибирання прибудинкових територій.
Що стосується приватних секторів, то прибирати сніг повинні самі ж мешканці. Їздячи по місту, можна було побачити багато установ та будівель, що орендуються підприємцями, та які не прибрані від снігу, а ділянки з ожеледицею не посипані піском чи сіллю. Ті, хто знає про правила благоустрою, але ще не встиг взятися до прибирання, обіцяє виправитись.
Я гадаю, що кожен має підтримувати порядок і чистоту в нашому місті. Я гадаю, це обов'язковий Те, ну, кредо наших чернівчан. І гадаю, що кожен повинен усувати недоліки, якщо навіть і прийшли і указали на них.
З деякими керівниками установ поспілкуватись не вдалося, а тому працівниками відділу з питань благоустрою, санітарії та екології складається відповідне запрошення, за яким особа відвідає Першотравневу районну раду, де буде складений протокол та стягнений адміністративний штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Підприємцю, який продав неякісні бронежилети для бійців 8-го територіального батальйону, буде виставлено та публічно за участю громадськості вручено акт претензію та вимогу негайно повернути гроші. Нагадаємо, бронежилети, які не мають маркування та документів про походження, реалізував приватний підприємець Олександр Демчучин. Закупівлю бронежилетів проводили волонтери за кошти Калинівського ринку, які були виділені рішенням сесії міської ради. Неякісні бронежилети, які не відповідають заявленому четвертому класу захисту, були спрямовані бійцям в АТО. Хлопцям довелось модернізувати їх підручними засобами, але належного захисту вони не надавали і не витримували навіть куль від автомата Калашнікова. За фактом закупівлі порушено кримінальну справу. Суд виніс постанову про вилучення неякісних бронежилетів для проведення досудового слідства. Вилучення минулими вихідними провели правоохоронці за участю секретаря міської ради, депутатів та журналістів за місцем дислокації наших військових у Запорізькій області. Чи будуть придбані для наших військових нові бронежилети, вирішуватимуть депутати міської ради на позачерговій сесії, розпорядження про скликання якої найближчої п'ятниці підписав сьогодні міський голова. Сесія заслухає інформацію голови тимчасової комісії Ярослава Кушнірика щодо повернення та заміни неякісних бронежилетів. Працівники Чернівці водоканалу колективно звертались до міської ради. Тоді ж для об'єктивного вивчення ситуації на комунальному підприємстві було створено комісію, яку очолив секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Після комплексної перевірки представники цієї комісії провели засідання. Подробиці далі у сюжеті.
Після комплексного вивчення ситуації на Чернівці водоканал представники комісії все ж знайшли певні порушення щодо кадрових рішень і внесли наступні рекомендації.
На 25 число було ознайомлено з наказом 19 працівників, які переписали заяви. Не було ознайомлено четверо працівників, які на той момент двоє хворіли, двоє були у відгулі. На сьогоднішній день з наказом про призначення порядку переведення не ознайомлений один працівник Шпитько, він знаходиться у відпустці по завтрашній день включно. При виході на роботу він буде ознайомлений з наказом.
Колектив комунального підприємства «Чернівці водоканал» у своєму зверненні порушив і питання щодо нарахування премій працівникам.
Був наказ По підприємству, де працівникам, робітникам дільниці водопровідної каналізаційної мережі було знято премію повністю 100% за серпень місяць. Но згідно колективного договору, ну, для того, щоб зменшити премію, має бути доповідні записки відповідних, ну, керівників цих підрозділів. І були такі доповідні записки, де зазначалося, що часткове зменшення премії від 5 до 9%. Але по цьому наказу, одному з наказів, було прийнято рішення самим керівником зняти премію в повному обсязі цим працівникам.
Що, як зазначили представники комісії, не суперечить чинному законодавству України. Проте з цим не згідні працівники водоканалу.
Я розумію, що
Як наслідок 35 чоловік, 35 людей одного підрозділу, 30 чоловік другого підрозділу, це був як наслідок те, що люди потребували свою заробітну плату, їм їх не заплатили, як наслідок і ще і позбавили преміального права.
ні, я з вами згідна, але я розглядаю документи.
І оця колотнеча, це було початок того, що ми маємо станом на сьогоднішній день, станом на 10 грудня. Оце от початок, ті два накази, які мають своє суттєве продовження від серпня місяця по грудень місяць.
Також комісія виявила, що працівники Чернівці водоканалу недоотримали фінансування на спецодяг та інші засоби праці.
Все пов'язане з фінансуванням, порушена 19 стаття фінансування. Не повністю працівники отримали спецодяг, спецвзуття, миючі, знешкоджувальні засоби. Але це залежить від фінансування. Буде фінансування, вони будуть отримувати.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З 14 грудня Росія скасовує 4 поїзди, які курсують територією України. Зокрема, поїзд номер 5960 Москва-Софія, який наразі проїжджає станцію в Чернівцях і яким здебільшого буковинці їхали до Києва. Вже з понеділка він більше не курсуватиме. В чому причина і чи будуть додаткові потяги, які сполучатимуть Україну з Росією та з деякими європейськими містами, намагалась розібратись наша Генрієта Беух.
За повідомленням з Російської Федерації, з 14 грудня 2014 року Росія відміняє поїзди Москва-Будапешт 15-16 і Москва-Софія 59-60. Наскільки я знаю, вони це аргументують, власне, збитковістю цих поїздів і малим пасажиропотоком.
Щоправда, для подорожування до Москви залишаються два потяги, які підпорядковані нашій Укрзалізниці. Курсують вони зі Львова та з Києва, а це Ковель-Москва та Львів-Москва. Стосовно деяких європейських міст, а саме Братиславу та Будапешту, до яких українці відправляли російські поїзди, то тут теж вже це питання вирішили.
Львівська залізниця пропонує варіант скористатися безпересадковими вагонами, які будуть курсувати вже з 14 грудня щоденно.
Вагон з сполученням Київ-Братислава буде курсувати в складі поїзда 99-го Київ-Ужгород і зворотнього 13-м сполученням Ужгород-Київ. А вагон з сполученням Київ-Львів-Будапешт буде курсувати в складі поїзда 49-го Київ-Трускавець. І 13-ки Київ-Ужгород зворотнього в складі поїзда 81-го до Києва.
Раніше потяг Москва-Софія з Чернівців до Києва був на 80-90% заселений, що підтверджує той факт, що їздити ним дуже звикли буковинці. За попереднім повідомленням, поки додаткових потягів з нашого міста до столиці не планується, окрім фірмового «Буковина». Але якщо пасажиропотік таки буде великий, то будуть або додаткові вагони, або в майбутньому іще один додатковий потяг. Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чи бути четвертій хвилі мобілізації та чи отримують військові статус учасника АТО? Про ці та інші питання Чернівецький обласний військовий комісар Віталій Чурай говорив із представниками засобів масової інформації на прес-конференції, що відбулась у стінах військового комісаріату.
Четверта хвиля мобілізації можлива. Як розповідають у Чернівецькому обласному військовому комісаріаті, вона може бути необхідною для створення резервів та певного укомплектування існуючих підрозділів. Що стосується нашої області, як розповідає головний комісар області, наказів чи розпоряджень по даному питанню ще не надходило.
Ми вже зразу почали аналізувати недоліки, помилки, прорахунки в організації проведення відповідної черги мобілізації. Генеральний штаб проводить аналіз ситуації, збирає інформацію з зацікавлених міністерств і відомств. Ну, а що стосується завдань і розпоряджень щодо проведення, відповідно, ми ще не отримали, тому що указ одразу же опубліковується в засобах масової інформації. Приховане рішення по приховану мобілізацію не оголошується.
Говорив також комісар і про присвоєння статусу учасника військових дій тим військовослужбовцям, що є учасниками АТО.
Що стосується Збройних сил, більше 400 документів подано на комісію Міністерства оборони. Що стосується надання статусу, поки що у нас інформації такої немає.
Удостоїти статусу учасників бойових дій військові обіцяють і волонтерів, але механізм та схема таких дій поки не розроблена. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про стан епідемічної ситуації на Буковині, а також про реорганізацію Держсанепідслужби цього вівторка в студії програми «Вільне слово» на радіо «Блиск» говорив Юрій Падурару, начальник організації Державного управління санепідемнагляду управління Держсанепідслужби області. Більш детально про це далі у сюжеті.
Цього вівторка в студії програми «Вільне слово» Юрій Падурару, начальник організації Державного управління санепідемнагляду управління Держсанепідемслужби області, розповів про стан епідемічної ситуації на Буковині, а також про реорганізацію служби. Ще у вересні цього року Кабмін постановою прийняв рішення щодо оптимізації системи центральних органів виконавчої влади. Відповідно до цієї постанови створюється нова служба, яка буде називатись Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів.
Ця нова служба буде створена шляхом реорганізації Державної ветеринарної і фітосанітарної служби і приєднання до цієї служби Державної санітарно-епідеміологічної служби і служби з питань захисту прав споживачів. Отака нова структура, нова служба буде виконувати аналогічні функції, які виконувалися, але за запевненням уряду, прем'єр-міністра, функції мають бути скорочені вдвічі, і кількість державних службовців, ну, як мінімум в 2015 році будуть державні службовці скорочені на 10%.
Що ж до стану епідситуації в нашій області, то наразі спостерігається сезонне зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Окремо від цих інфекцій я хотів би звернути увагу на реєстрацію достатньо великої кількості випадків такої хвороби, як ботулізм. Вже 7 випадків в області зареєстровано. Це достатньо серйозна хвороба, один літальний випадок, один хворий помер. Тому я би хотів звернути увагу людей на необхідність дотримання тих рекомендацій лікарів санітарно-епідеміологічної служби щодо профілактики такого захворювання, страшного захворювання, як ботулізм.
Нагадаємо, що ботулізм – це серйозна паралітична хвороба, викликана ботулотоксином, одним з найсильніших відомих токсинів, що блокує нервову функцію і призводить до дихального і скелетно-м'язового паралічу. На цю хворобу можна захворіти внаслідок споживання неправильно консервованих або приготовлених продуктів – ковбас, шинки, копченої риби. Нагадаємо вам про основні симптоми при прояві ботулізму – це нудота, блювання і пронос, який змінюється на тривалий закреп. Багато хворих скаржаться на здуття живота, сухість у роті, ускладнення при ковтанні та проблеми із зором.
Оця кількість 7 випадків – це багато. Це багато, багато, оскільки це здоров'я, це життя, і кожен випадок ботулізму, який можна було би профілактувати, якщо б людина знала, що от бомбажну консерву не можна їсти, або коли готується домашнє консервування, має дотримуватись температурний режим, правила миття посуду, продуктів, очищення, всі ці рекомендації щодо забезпечення стерильності продукту, Оце якраз головне питання щодо профілактики ботулізму.
Головне, так? Що ж до стану захворюваності на грип, то на сьогодні епідемічні пороги в цілому в області не перевищені. Що ж до нових штамів, то цього року очікуємо Б. Брізбен.
Коли ми кажемо про циркуляцію штамів вірусу грипу, це ми кажемо для того, щоб знати, чи були ці штами на території у хворих на території області, чи вони циркулювали, чи є імунітет у населення. І слід відмітити, що тільки з штамом Б Брізбен населення ще недостатньо, скажімо так, в кавичках, познайомилось, імунітету ще недостатньо, тому залишається актуальним, як ми кажемо, щороку.
А відтак, як запевняє Юрій Падурару, краще за все вчасно зробити щеплення від грипу. Вакцина буде містити в собі 3 штами, а відтак захищатиме вакцинованих від грипу, який буде циркулювати на території країни. Юрій Падурару запевнив, що всі вакцини зареєстровані, дозволені до застосування, достатньо ефективні та безпечні. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькій міській раді прозвітували про свою роботу представники проекту ГІЗ «Енергоефективність у громадах». Відтак вже є повноцінний бізнес-план, згідно якому вже за кілька років Чернівці зможуть економити 20% енергії. Для цього вже підписані відповідні документи з різних проєктів, згідно яких Чернівці отримують 4 мільйона гривень кредиту для міськсвітла і 6 мільйонів гривень для теплокомуненерго під 6% річних, за які буде зроблене вуличне освітлення, замінено звичайні лампи на енергозберігаючі та відремонтовано 2 котельні. А ще наше місто отримає 9 мільйонів євро під 3% для того, аби облаштувати енергозбереження у садочках, школах, лікарнях та інших соціально важливих установах. Це вважають у міськраді досить вагомий крок у змінах і економії міста. Наразі працюють ще і над додатковим залученням коштів.
Такий стратегічний напрямок, як енергозбереження, заставив нас стукати у багато дверей.
We have to knock many doors
Тому Чернівецька міська рада взяла участь у конкурсі, який був оголошений проєктом GIZ «Енергоефективність в громадах».
here to better facility, and we participated in the selection
І дуже приємно, що насправді ми виграли цей конкурс.
to this contest. We were lucky to win.
Чернівці очолює консорціум, а в цей консорціум ще входить Кам'янець-Подільський і Коломия.
Chernivtsi is the leader of the consortium, consisting also of Kamenets-Podilsky and Kolomyia.
І дуже приємно називати ту суму, тут такий факт, що виграли, цей проєкт зараз працює тільки з 5 консорціями.
Чернівецька торгово-промислова палата в рамках заходів стосовно просування товарів та послуг буковинських виробників на ринках інших країн провела зустріч наших підприємців з генеральним консулом Румунії в Чернівцях Елеонорою Молдован. Завдяки такому заходу чимало керівників виробництв і організацій змогли більше дізнатись про можливості продажу свого товару в Румунії й співпрацю наших бізнесменів з їхніми. Детальніше про це вже за мить.
Зустріч з генеральним консулом Румунії в конференц-залі торгово-промислової палати зібрала чимало різноманітних підприємців та виробників. Дехто з них вже давно має тісні бізнесові стосунки, дехто неодноразово намагався їх налагодити, а дехто хоче, але поки що толком не знає, з чого починати.
Для того, щоб допомогти і нашим підприємцям, і румунським збільшити обсяг тої роботи, яка сьогодні є.
Пані Марина розповідає, що її фірма займається виготовленням м'яких іграшок. Свій товар вона без жодних перешкод реалізовує на території України і в кількох містах інших країн. Жінка каже, що працювати із Румунією для неї було б дуже зручно, адже це близька сусідня країна, в якій можуть допомогти із зведенням бізнесу по-європейськи.
Хотілося б працювати, тому що продукція сертифікована на належному рівні і якби потрібна і нам, <laughs> і їм, і навчитися у них бізнесу, працювати по-європейськи.
Для цього, вважає, необхідно небагато, але допомога зі сторони має бути суттєвою.
Полегшити потрібно таможені ці стосунки, тому що це забирає багато грошей, часу, скажімо так. Ну і хотілося б <laughs> в нашій державі полегшилися податки, щоб ми могли вільно працювати.
Ми маємо підготовлено низку проєктів, які направлені на промоцію місцевого виробника. І, по суті, тільки очікуємо, не просто очікуємо, а розшукуємо донорські організації, фонди, які могли би фінансово підтримати такі проекти.
А це різноманітні виставки, ярмарки, обміни практикою та товарами і ще багато чого. Таким чином, промоція нашого місцевого виробника буде потужною, завдяки чому чимало різноманітних закордонних підприємств зможуть дізнатися про нашу продукцію і допоможуть у розповсюдженні її за кордоном.
У нас є прекрасні відносини з усіма торгово-промисловими палатами, зокрема із тими, які мають свої осередки у прикордонній зоні, починаючи з Яс, Ботошан, Сучава, Марамуреш, Сату-Маре. Тобто всі вони розуміють, що зараз їхня присутність повинна бути тут, Більш серйознішою, тому що появились інші можливості, інші умови, якими ми повинні скористатись.
Поспілкувавшись між собою, учасники засідання отримали змогу напряму спілкуватися і вирішувати свої питання у консульстві Румунії у Чернівцях. Тепер вони можуть звертатися за порадами, за можливою співпрацею до міст Румунії, а це, на думку всіх, хороший поштовх для розповсюдження і підняття якості наших виробників. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Свято для дітей-інвалідів з багатодітних сімей та дітей-учасників АТО організували в одному з торгівельно-розважальних центрів Чернівців. Для малечі підготували конкурси та багато інших сюрпризів. Більше про це далі у сюжеті. Веселі розваги та конкурси з подарунками підготували в одному з торгівельно-розважальних центрів Чернівців для дітей-інвалідів з багатодітних сімей та дітей-учасників АТО. Ми запитали у малечі, чого вони хочуть найбільше.
Погратися. Я буду кататися на роликах і грати на автоматах. Поігратися. Покататися на роликах, на батутах. Там можна скакати.
На свято запросили 70 дітей, які кілька годин поспіль катались на роликах, стрибали на батуті, бігали по лабіринту, а також грали на ігрових автоматах.
Діти в цьому не повинні відчути, що у нас таке в країні твориться. І ми хочемо, щоб хоч вони відчули, щоб хоч чимось підтримати.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Приємна новина для нумізматів і тих, хто народився у рік кози, яким, нагадаю, буде наступний 2015 рік. Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету «Рік кози» у продовження серії «Східний календар». Номінал монети 5 гривень, виготовленої із срібла 925-ї проби. Маса 15,5 грам, діаметр 33 мм. Тираж 20 тисяч штук. На реверсі монети в оточенні стилізованого орнаменту в лубочному стилі зображено козу, око якої оздоблено кубічним цирконієм блакитного кольору. Ця монета є платіжним засобом України і обов'язкова до приймання без будь-яких обмежень до всіх видів платежів. Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.